Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». восьмого серпня відзначається Міжнародний день офтальмології. Тож актуальна тема сьогодні – профілактика очних хвороб. За даними ВООЗ, у світі приблизно двісті п'ятдесят три мільйона осіб страждають від порушень зору. тридцять шість мільйонів з них уражено сліпотою. В Україні зареєстровано близько півтора мільйони випадків захворювань очей. Зокрема, понад триста тисяч випадків серед дітей. Близько шістдесят п'ять відсотків усіх людей, які страждають від порушень зору, це люди віком п'ятдесят років і старше. Найчастіше захворювання зору виникають через порушення рефракційної функції людського ока. За способом виникнення хвороби очей діляться на спадкові, вроджені та набуті. Залежно від причин прояву хвороби органів зору поділяються на три типи – короткозорість, далекозорість та астигматизм. Серед можливих причин появи очних хвороб фахівці виділяють підвищені зорові навантаження, несприятливу екологічну ситуацію, шкідливі звички та нестачу вітамінів, недотримання особистої гігієни, наявність стресів або травм, природний процес старіння людини. Профілактика захворювань очей є обов'язковою в будь-якому віці. Особливо важлива профілактика захворювання очей у дітей, адже без неї в дитини можуть розвинутися амбліопія чи косоокість. При цьому захворювання очей у дорослих без дієвої профілактики може призвести до глаукоми, катаракти, дистрофії, відшарування сітківки та навіть повної сліпоти. А зараз уважно послухайте п'ять корисних порад щодо профілактики хвороб очей. Перша порада – дотримуйтесь правильного режиму зорової роботи за монітором. Намагайтеся тримати правильну відстань від дисплея до очей, а це не менше п'ятдесяти сантиметрів. Розташуйте верхній край монітора, ноутбука або П К трохи нижче горизонтальної лінії погляду в межах тридцяти градусів. Це допоможе усунути непотрібне напруження в шиї.
Встановіть монітор так, щоб сторонні предмети в ньому не відсвічували. Постарайтеся обмежити час роботи за комп'ютером до чотирьох годин на день. Робіть паузи кожні двадцять-тридцять хвилин під час інтенсивної роботи за екраном. Частіше давайте очам відпочити і фокусуйтеся на віддалених предметах, відстань близько десяти метрів і більше. За необхідності вдайтеся до допомоги очних крапель і спеціальних окулярів із прогресивними лінзами. Друга порада. Дотримуйтесь правильного режиму читання. Виключіть назавжди звичку читати лежачи або перебуваючи в русі. Намагайтеся дотримуватися оптимальної відстані очей до джерела, найменше це тридцять-сорок сантиметрів. Забезпечте рівномірне і достатнє освітлення. Необхідно, щоб світло падало на сторінки зверху та зліва. Робіть невеликі перерви в процесі читання від трьох до п'яти хвилин. Третя порада. Використовуйте спеціальні комплекси вправ для очних м'язів. Для їх розвантаження варто скористатися таким простим комплексом. Міцно заплющте очі на хвилинку. Потім швидко поморгайте одну хвилинку. Дивимось вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Виконуємо кругові очні рухи. Заплющуємо очі на три секунди, розплющуємо та беремося до справи. Четверта порада. Збалансуйте харчування. У свій повсякденний раціон варто включити яблука, полуницю, брокколі та яйця. Також не завадить невеликий перекус рибою протягом дня, скумбрія, лосось, форель тощо. Не забувайте вживати соки зі свіжих овочів, а також різноманітні трав'яні та зелені чаї. До того ж, варто додати продукти з високим вмістом вітамінів А, Б, С, Е, бета-каротину, цинку та кальцію. А це різні салати, капуста, страви з моркви, цибулі, кріп, винегрет тощо. П'ята порада. Проходьте регулярну перевірку зору. Щоб діагностувати проблеми зору якомога раніше, здійснюють офтальмологічні скринінги. Лікар оцінює гостроту зору та вимірює внутрішньоочний тиск. Пацієнтам старшим за сорок років така процедура показана не рідше одного разу на три роки, а особам із групи ризику щодо глаукоми щороку з тридцятип'ятирічного віку. Мешканці Дніпропетровщини можуть звернутися для обстеження і лікування у Дніпропетровську обласну клінічну офтальмологічну лікарню На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!